Ну що ж, всім привіт! З вами Tofin, і сьогодні в відео ми будемо апати ранговий бій на аккаунті Путь Шеллі. Та все не так просто. Я буду грати ранговий бій із деякими перешкодами. А іменно в мене є тільки три години, щоб апнути алмаз, а також можна грати тільки на персонажеве Шеллі. Відео вийшло максимально цікаве і хардкорне, тож буду дуже вдячний за лайк і підписку на мій канал. Мені буде приємно, а вам буде цікаво. Бажаю приємного перегляду, починаємо. Опана, це вже друга бронза, от ми апнули уже перший стардропик. Надіюся, випаде щось прикольне. Що ж, ви готові? Це перший стардропик і нам падає іконочка. Серйозно, іконочка? Ммм, спасибо. Такс, такс, ну що, ми апнули уже третю бронзу, це другий стардропик. Що випаде нам тут? Будь ласочка, дай нам або блінги, або якийсь прикольний крутий скін. Щось із цих двох, будь ласка. Та яка іконка, що смішні, ну яка іконочка друга? Ладно, нічого страшного, у нас ще є чотири стардропика. Сподіваюся, буде щось прикольне. Такс, такс, такс. Я тут собі граю спокійненько, не рухаю, бачу там тут аж п'ятнадцять нагород Бравл Пасі. Чом би нам їх не відкрити, що думаєте? А якщо випаде П С Ж Шеллі, то така імба буде, це просто жесть. Це зекономить нам аж дві тисячі сімсот блінгів, що дуже-дуже багато. Скін, по-моєму, падає із легендарного Опана! А хто в нас тут такий? Нічого собі завітав собі без стука. А може скін даш на Шеллі, а? І... Ех, яка мелоді? Нафіга мені мелоді? Ех, просто без коментарів, просто без коментарів. Це просто якесь знущання. Ладно, більше мені ніц не випало, та й на щастя, через що мелоді, ні ну нащо мені мелоді, скажіть мені, будь ласка. Я не розумію, та нічого страшного, погнали апати лігу далі. Хм, що знайоме таке, дуже знайомі цифри попалися, цікаво, що це таке, ніяк не можу згадати, що це таке. Ну що, друзі, ми апнули перше срібло. Нарешті, спустя кілька каток, ми нарешті апнули це кончене срібло. Було вже трошечки важче, через те, що тімейти попадалися інколи не дуже адекватні, та все-таки з горем пополам я це зробив. І нам падає сприна Еша. Ммм, спасибо, завжди по це мріяв. Ну, давай кидай м'яч, ну швидко, зараз ще ультане. Алілуя. Все, ми її забили гол з Іваном два два вісім, нарешті це сталося, це друге срібло, по-моєму, непогано вже, доволі швидко ми його апнули, стардропик відкриваємо і нам падає... Ммм, ще одна іконка. По-моєму, сьогодні день іконок якийсь, не думаєте, а?
Ну що ж, друзі, це... А ні, це не третє срібло, перепрошую. Ну що ж, тепер це точно третє срібло, нарешті, це було сверхлегко. На диво, майже без програшу пішли аж на третє срібло, і тімейт попадалося класні, коротше, прикольне було апання третього срібла, і нам дають дану. Спустя три стардропи нам дали перші блінги. Правда, є одне но, нам їх треба майже півтора тисячі. Сто блінгів — це як капля в морі, чесне слово. Ну що ж, друзі, цей момент настав. Це остання каточка до першого золота на нашому аккаунті. І це вже солідно апнути перше золото, тільки граючи на Шеллі, бо срібло, бронзу апати це було дуже-дуже легко на любому персонажеві, а от е, золото апнути тільки граючи на Шеллі, це вже дуже навіть солідно. Ну що ж, і ще одна каточка закінчилася, і це нарешті перше золото на моєму аккаунті за дане відео. Як бачите, я апав раніше золото, та тепер воно знову появилося на моєму аккаунті, та зараз відкриємо стардропик і зараз щось розкажу. Отже, стардропик, дай ПЖ Шеллі. Ммм, понятно, без коментарів. Коротше, тепер апати алмаз я буду без усилення очків або без буста очків. Через те, що якщо ви знаєте, коли апаєш якийсь ранг, тобі дають очки, доп очки, щоб його ще апнути. Тепер такого не буде, і тепер починається реально мега-супер важкий хардкор. Ну зробіть хоча б хоч щось, альо, тімейти! Мда, началося то, що я й боявся. Почалося неадекватні тімейти. Мені страшно. Молодці! Все, ми апнули друге золото, спустя купу кончених тімейтів ми нарешті це зробили. Що ж, стардропик, дай ПЖ блінги, умоляю тебе, дай блінги. Спасибо. Тепер лишилося ще тисяча чотириста блінгів, і ми купимо Шеллі П С Дж, якщо вона, звісно, нам не випаде. Над чим я дуже і дуже сильно сумніваюсь. Хорош, Ніта, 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 це просто легенда. Це просто жива легенда. Все, ми апнули третє золото, тільки що така потна катка з Ніта біля мене, це просто жива легенда. Зараз покажу ту каточку, тим часом стардропик, дай на блінги. Спасибо, ще тисяча триста блінгів. Коротше, така тільки що потна каточка була, ви просто уявити собі не зможете. Це була гаряча зона, а як знаєте, тімейти в гарячій зоні дуже-дуже тупі, так як вони знають, що робити. Вот цей момент. Коротше, ми йдемо вісімдесят на вісімдесят. На нас зона впадають Едгар, е, Брок і Спайк. З Едгар завжди вирубав Спайк, бо мене Спайк вообще не грати не мів, і завжди всіх нас повбивали. Я пробую вибити хоча б когось, і потім ультою добив Спайка і вигнав е, двох чельків е, з центру. То потім нас двох добиває Едгар, і легенда на Ніті виходить, забирає Едгара і Брока.
Пускає медведя, і аби вона тільки що здохла від спайка, це був би програш, і ми би тупо не забрали ту катку, через те, щоб я не встиг зайти до центру. І коротше, Ніта це просто жива легенда. Отака потна катка була на третє золото, лишилося ще чотириста жетонів, і ми апнемо нарешті алмазик. Я дуже хочу це зробити, надіюся, ми це зробимо дуже швидко. Зараз ми це перевіримо. Ну що, друзі, остання каточка лишається до нашої цілі на даний відос. Спустя купу мучень з тими тупими тімейтами, з цими тупими рандомами проти нас, які брають одинадцять сил, а ми беремо дев'ять сили, ми нарешті це зробили. Лишається остання каточка, ми беремо, я беру Шелі, як завжди. Чел взяв е, е, Джина, а я пропоную взяти челику Динамайка. Ну і це, друзі, остання каточка до алмазику. Постараюся говорити помалу, через що я дуже-дуже возбуджений, бо я граю уже майже дві з половиною години, на жаль, три години я не пограю, найапно швидше алмаз, ніж я думав. Коротше, мені треба просто бити Фенга і Леона. Ну, бажано тільки Фенга. Просто мої тімейти, думаю, сильні, через що в них міфіки. І так, треба добити Фенга. Ні, зараз його не доб'ю. В принципі, це easy win. Так, Фенга добили, все. Цей раунд точно вже наш. Все, цю бідолагу ми нарешті закінчили. Лишилося забрати ще один раунд, і це нарешті буде алмаз. Та, правда, якийсь толк з цього алмазу, якщо ми, на жаль, у мене прокачаних персонажів є тільки три. Уявіть собі, тільки три персонажа, які мають дев'яту силу. На жаль, я ніколи не буду грати, хорош мої тімейти, ніколи не буду грати на лізі вище алмазу, через те, що таке не буває, через те, що у мене тільки три персонажа, і я прокачувати їх не можу, через те, що я, ну як ви знаєте, маю купити ще скін на Шелі, золота Шелі і срібла Шелі. Тож, на жаль, апати вище алмазу не буду. Та тим часом, нарешті, спустя купу-купу часу, ми апаємо завітну алмазну лігу. Це нарешті сталося. Ніколи так не радувався алмазній лізі, та сьогодні можна. Ми апнули алмазну лігу спустя дві години тридцять хвилин і граючи тільки на одній персонаж, на одного персонажа Шелі. Що ж, яка буде нагорода за те, що ми забрали алмаз, і нам падає гаджет на Дерела. Ясно? Тоді сьогодні, на жаль, без скінів, ми сьогодні були аж триста блінгів, апнули міфік, ой, міфік, ага. Апнули алмазну лігу, на жаль, далі йти я не можу, через те, що одну немає в мене покажених персонажів, а тратити золото я не хочу. Ну, а я буду прощатися. З вами був Tofin. Дуже дякую всім, хто подивився відео до кінця. Я старався його зробити максимально прикольним і цікавим. На жаль, я після того, як почалася десь половина відео, дуже почав швидко говорити. І зараз теж говорю швидко, та на тому я буду закінчувати знову ж таки. Дякую за перегляд, з вами був Tofin, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!